Що з тобою сталося? Та блін, не знаю, про що відео знімати тепер.
Ты что, дурак, что ли?
Хорошо, а про що ти думав, коли канал создавав? Ну. Воу, чувак, для цього треба працювати багато. Та я розумію. Ну добре, ти давай швидше думай, а то тебе довго чекати не будуть.
Охуеть, спасибо, папаша.
Хто я?
Я залупа!
Ти що, долбойоб?
Волинський хохол.
Скільки себе пам'ятаю.
Все, пиздец тобі, тюрма. Ти наркоман.
Ты ювелир.
Я рижа мавпа.
А що як зняти про п'ятнадцять найпопулярніших ігор Steam за весь час? Інформація стіжена у журналістів I G N, надіюсь, ви не в обіді на мене. Про це ніхто не знімав відео? Серйозно? Тоді цим займусь я.
Саутра Санчеза, добрый день, нахуй.
Створювався рейтинг на основі найбільшого показника одночасно задротивших геймерів. Тут будуть як і онлайн-ігри, так і одіночки. Ну що ж, починаємо з кінця. п'ятнадцяте місце нашого рейтингу займає те, чого ми саме більше боїмось, і певно те, що нас чекає в майбутньому. Ігра з піковим онлайном чотириста сімдесят дві тисячі задр... геймерів Fallout чотири. Це постапокаліптична рольова відеогра, розроблена студією Batista Game Studio. Гра відбувається у зруйнованому світі ядерною війною. Гравець тут виступає у ролі персонажа, який шукає свою втрачену родину у руїнах Бостона. Гравець має можливість взаємодіяти з різними персонажами, виконувати завдання, розвивати навички, будувати та налаштовувати свій власний будинок. Гра також відома за свою велику кількість варіантів сюжету та виборів, які впливають на хід історії.
Пиздец.
Переходимо до чотирнадцятого місця. Онлайн також чотириста сімдесят дві тисячі, і це у нас Capcom Arcade Stadium.
Не понял.
Взагалі хз, що це таке, я напевно молодий для неї. Це компіляція класичних аркадних ігор від Capcom, доступних на різних платформах. Гравець може насолоджуватися такими іконічними іграми, як Street Fighter два,
Мама.
Ghosts and Goblins та багато інших. тринадцяте місце. Легенда нашого дитинства. Піковий онлайн чотириста вісімдесят дев'ять тисяч. І це у нас А для тих, хто не шарить, зараз розповім. Це два де пісочниця, яка поєднує в собі елементи платформера, екшену та виживання. Гравці досліджують випадково генерований світ, збирають ресурси, будують структури та борються з різними монстрами. Гра має різноманітні біоми, предмети, рецепти та босів, що робить геймплей надзвичайно різноманітним та захоплюючим. А якщо коротко, зганяв під землю, щось знайшов новеньке.
Это мой кот.
Вийшов, зробив нові матеріали і бігом знов під землю. дванадцяте місце Call of Duty Warzone. Піковий онлайн чотириста дев'яносто одна тисяча гравців. Це безкоштовна батл рояльна онлайн-ігра від Activision, яка випущена у дві тисячі двадцятому році. Гравці приєднуються до битви у великому віртуальному місті, де їм належить виживати та боротися до останнього. Гра має різні режими, включаючи битву за виживання в команді або одиночну гру. Гравці також можуть здобувати гроші в грі, щоб придбати зброю, удосконалення та інше. Одинадцяте місце Valheim з піковим онлайном п'ятсот дві тисячі. Це кооперативна вікінська виживальна гра. Гравці вирушають в пригодницький світ Нордгарда, де їм належить досліджувати, будувати, робити зброю та боротися з монстрами у великому відкритому світі, що базується на міфології скандинавських легенд. Гра підтримує онлайн-кооператив до десяти гравців, що робить її просто ідеальною для спільної гри з друзями. Десяте місце. Apex Legends з онлайном шістсот двадцять чотири тисячі геймерів. Це безкоштовна батл-рояльна гра від Respawn Entertainment, випущена в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Гравці утворюють команди та приєднуються до битви на острові в кіберпанк стилі, використовуючи унікальні навички персонажів для досягнення перемоги. Гра відома за швидкий геймплей, різноманітність персонажів та елементи кооперативної гри. Дев'яте місце Goose Goose Duck з піковим онлайном сімсот дві тисячі. Goose Goose Duck – це мультиплеєрна онлайн-гра, схожа на класичну гру Мафія з елементами комедії. У грі гравці діляться на команди гуси і качки і спробують визначити, хто з них є лишнім або куркулятором.
Что за хуйня, блядь?
Хм, цікаво, а чи є у нас фанати Гаррі Поттера? Якщо так, то я вас порадую, оскільки цю сходинку займає у нас Hogwarts Legacy з піковим онлайном вісімсот сімдесят дев'ять тисяч. Це рольова відеогра, яка розгортається в університеті магії та чарівності Хогвартс. Гравець відправляється у пригодницьке піднесення, де може вивчати заклинання, досліджувати світ чарівної британської школи та зіштовхнутися з темними силами. Ну я не знаю, що вам ще про неї розказати. Вона реально була популярна буквально недавно і багато хто про неї чув. А якщо ні, то Гаррі Поттера майже всі бачили. Тому переходимо до наступного місця. І серединку нашого топу займає New World з піковим онлайном дев'ятсот п'ятдесят три тисячі. Це масивна мультиплеєрна онлайн-рольова гра, розроблена студією Amazon Game Studios. Гравці відправляються на фантастичний острів Етернам, де вони можуть досліджувати, займатися ремеслами, боротися з монстрами та конкурувати з іншими гравцями за ресурси та території. Ну що ж, я думаю, краще розділити цей топ на дві частини і фінальний топ сім зробити в наступному відео, бо мені здається, ви втомились дивитись.
Тому дякую за увагу, за те, що дивитесь і пишете коментарі. Ставте лайки і до зустрічі у новому відосі.